Добрий вечір, шановне товариство. 21 жовтня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Що ми маємо на сьогоднішній день на нашому винограднику? Кілька днів підряд були ранішні заморозки, сьогодні до мінус 3. Як бачимо, лист вже повністю вдарений морозом. Пройде ще кілька днів, він опаде. Ну і через півтора тижня-два можна буде сміло обрізати і готувати його до укриття. Листя облетіло. І от що ми маємо ще? Маємо на шараді отаку грону. І що цікаво, а на ній ще, бачите, оса також хоче їсти. Також на Байконурові ще полишалися де-не-де ягодки. Такі фрагменти. Тут. І тут ще пасинкова. Так що ще можна щось скубнути. А от фаетон, пасинки не визріли. Мається в виду пасинковий урожай. Хоча деякі окремі ягоди такі, що можна і вживати. Так що дамо ще витримку якийсь тиждень і почнемо обрізку. Лист впаде само собою, і це буде все нормально. Ось такий виноградничок. І яка вже гарна озимина. Всім міцного здоров'я, чим найшвидшої перемоги. До побачення. З вами був В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки.